Згідно завдання практичної роботи номер 5 необхідно побудувати отакий ось об'ємний прямокутник. Що для цього потрібно зробити? Потрібно завантажити програму «Компас». І коли ви будете завантажувати програму «Компас», в програмі «Компас» створити новий документ. Цей новий документ треба вибрати в форматі «Деталь». Натискаємо «Деталь» і натискаємо ОК. У нас відкриється чистий документ. Обов'язково вам потрібно зберегти цей файл, тобто назвати його і зберегти. Як зберігати роботу, у вас написано в завданні. Це ви пишете групу, прізвище і номер роботи. В даний час це робота номер 5. Далі, що нам потрібно робити? Потрібно розмістити осі координат. Вибираємо меню «Вид», вибираємо команду «Орієнтація» і в команді «Орієнтація» вибираємо «Ізометрія X, Y, Z» і команду «Установить». Ні в якому разі не добавить, а «Установить». Натиснули і виходимо. Вихід. Після цього потрібно вибрати знову меню «Вид» і вімкнути дерево моделі. Ось ми бачимо зліва дерево моделі. Після цього відкриваємо саме дерево. Ми бачите такий прямокутничок зі значком «Додати». Тобто відкриваємо дерево і вибираємо плоскість ZX. Вибрали. Ви бачите на екрані, що виділилась ця плоскість. Ну, по-перше, коли ви вибрали ізометрію, у вас помінялася вигляд осі, розмістилося X, Y, Z справа наліво. Після того, як ви виберете плоскість ZX, у вас виділиться нижня ця площина. Тепер в цій площині потрібно побудувати прямокутник згідно завдання.
Ще наголошую, потрібно побудувати об'ємний прямокутник згідно розмірів. Зараз я буду будувати за розмірами, які задані у завданні тренувальному, і хід роботи описаний на сайті, ви можете загрузити детальна інструкція, як це робити. А ви будете виконувати згідно додатку і номера варіанта вашого за списком. І ось будуємо. Щоб побудувати основу прямокутника, нам потрібно вімкнути ескіз. Ось він знаходиться на панелі, така піктограмка підписується ескіз, або через меню операцій ескіз. Для чого потрібен цей ескіз? Зверніть увагу, зараз у вас на панелі зліва розміщена панель редагування, деталі, а нам потрібно включити панель геометрія для того, щоб побудувати прямокутник. Для цього ми вмикаємо ескіз. Отже, операції, ескіз вибрали. І зліва ви можете бачити, що панелька з'явилася геометрія, ось ми можемо бачити, компактна взагалі панель з'явилася, і в частності панель геометрія. А саме розміщення змінилось, тобто до нас повернулась плоскість, ця площина ZIS, в якій ми будемо будувати. В панелі геометрія нам потрібно вибрати прямокутник. У вас може бути розміщений просто звичайний прямокутник по вершинам. Нам треба вибрати прямокутник центр вершина. Щоб його відкрити, потрібно натиснути на трикутничок в правому нижньому куту, затиснути ліву кнопку миші, не відпускаючи її, відкриється панелька, провести, вибрати прямокутник по центру і вершині і вибрати його, відпустивши ліву кнопку миші. Ось ми можемо бачити, що вибрався цей вид прямокутника. І відкрилась панель властивостей, де ми можемо вводити розміри. Я, згідно завдання, ввожу розмір: висота прямокутника 25, ширина 50. Далі, що побудувався прямокутник, так як він будується центр вершина, я навожу ліву кнопку миші ось по центру осі і натискаю ліву кнопку миші. І в мене побудувався прямокутник за моїми розмірами 25 на 50. Панель потрібно нижню властивість закрити. Щоб її закрити, потрібно натиснути кнопку «Стоп».
Закрилась вона панелька. Тепер нам треба зробити об'єм цього прямокутника. Як це зробити? Відключити ескіз і перейти в режим редагування деталі. Операції ескіз. Відключили, і ви бачите, як у вас повернулася ось, і ми бачимо зелененьким наш прямокутничок, основи нашого прямокутника. Тепер зліва у нас панель редагування. Ось ми бачимо редагування деталі. І нижче ми вибираємо операція видавлювання. Натискаємо її. Нижче відкривається сама панель, де ми можемо вказати висоту, наскільки ми повинні підняти, зробити об'єм даної фігури, даного прямокутника. Відповідно, 30. У мене вже вона стоїть, у вас може бути тут 10. Ви виставляєте розмір згідно свого варіанту, який у вас в додатку в практичній роботі номер 5. І бачите, стрілочка, тобто він орієнтовно мені вже показує, наскільки буде збільшений об'єм даного прямокутника. Щоб це виконалося, ви бачите, звертаю вашу увагу, біля кнопки «Стоп», перервати команду, розміщується ще кнопка «Створити об'єкт». Вона може бути активна або неактивна. Якщо вона не активна, то тоді ви тільки натискаєте кнопку «Стоп». Якщо вона активна, її потрібно обов'язково натискати і створювати об'єкт. В даний момент вона в мене активна, я її натискаю. І об'єкт у мене створився. Ви можете бачити, що прямо об'ємний прямокутник створився. До завершення даної роботи нам залишилося тільки натиснути одну команду. Вибираємо вид операції. У нас ізометрія X, Y, Z. Натискаємо «Установити». Ви бачите, що воно так приблизилось, збільшилося в розмірі. Натискаємо «Вихід». Це ми з вами завершили побудову прямокутника. Дана робота виконана. Звертаю вашу увагу ще раз на те, що ви можете виконувати і повинні цю роботу згідно додатку по варіантам. Не забувайте зберігати роботу.